Знову Артем Тарасик.
Всім привіт! Ми тільки бачились на ковзанах.
Так. На ковзанах то було круто.
Тебе гарно виходить, де ти навчився? Треба піти нам вживу покататися.
Так. Ти просто врізався.
Я не врізався. Але колись вибив зуба на ковзанах.
Ну так, так, так.
Hey, Cody.
Так, так.
You remember this town?
Yeah, of course. This is where we spent our first Christmas together.
Давай пропустимо.
Вони перше Різдво в цьому місті відсвяткували.
Happened here?
Так, так.
Що тут сталося?
Did he say we have to ring the bells?
Воно все заморожене, так?
Так, а куди нам?
Ring the bells to break the ice.
О, тут ковзанчики.
Really?
Е, Куди, куди,
Crazy idea.
Дю-дю-дю-дю.
Come on,
куди?
Ой, якісь такі.
let's do it for the town.
Куди нам є, куди, куди нам треба? Так, а де, де тут маяк?
Я не знаю, куди нам.
Де тут маяк? Шукаємо маяка, шукаємо маяка. А ось маяк, усе.
Ось є якась штука.
Це тобі тихо.
Ой, я піднімаю якусь камінюку.
Ти підніми, підніми її. Повністю, повністю. Підніми, перепідніми. О.
Так і що це я її? А, ти сюди застрибаєш, а ну я чуть нижче.
Давай.
А, вона опустила, пробач! Ти там, де ти є, де ти є?
Да, давай, давай, швидше, піднімай її. Під... Давай.
Е, вона впала.
Піднімай.
А я не хотів, вона сама впала. Я не знаю, як так сталося. Вибач, будь ласка.
Та ми спочатку все одно робимо. Це давай, потихеньку. Одна плюха, усе.
Here goes nothing.
Ага, це ми маємо ці дзвоники подзвонити, щоб лід тріснув.
Так.
Прикольно. Прикольно. О, дивись, сніговичок ожив. Це ж як Олаф.
О, ми... Так, я ще знав. І ще минулий раз фоткався.
Класно.
Це дуже класно.
Oh, the sweet sound of success!
Е?
Good job, us.
Здоров, сніговичок.
You got that right.
Здоров, братюня.
We did good.
Так, а куди нам ворота?
Уху, диви, як я сальтуху роблю, братюня.
Oh, the
Уху.
А куди
А,
town looks like how I
нам Куди нам
закрутив його, не знаю,
remember it
ворота?
ворота десь були.
now.
А де ті ворота? Ти бачиш ворота замку? А ось вони, я їх бачу.
Де ти, де ти? Я тебе...
А ось ворота.
Ой.
О, до речі, бачиш підсвічені дзвоники всі, які ми маємо запалити, подзвонити. Вони підсвічені світлом зверху, з них стовп світла падає.
А, зрозуміло, одяг ми.
Вау, яка краса.
Ну, це ми маємо пройти.
Раз, два, три. Я три нарахував. Справа два і один зліва.
Та давай пропустимо. Чи ми вже не можемо нічого не можемо.
Нам не треба нічого пропускати.
Підемо. Ми
This place
Ковзанчики!
хочемо наверх.
really is a sleeping village.
Ю-ю-ю-ю, супершвидкість!
Oh, I missed the hustle and bustle when we were here.
Зараз ми вам дещо покажемо, приколюху одну.
It was crowded.
Я вже
And fun.
I hope we can wake it up.
Тут, коротше, є класна така штука.
Like there are three bell towers.
Зараз тільки її знайти.
А я її вже знайшов, я їду до тебе.
Let's pick one and get started. Pile of snowballs!
Е, де ти знайшов?
I might throw one or two.
Ти не міг перший знайти?
Міг, міг, я легко її знайшов.
Я не бачу. Де, де, де?
Я до тебе їду.
Поможіть, рятуйте, друзі. Тут немає. О, я тікаю. А де ти знайшов? Я не бачу.
A turtle?
Черепашка. А, Turtle?
Out here?
It's Кавакавабанга.
Bullseye!
Е, що це було? Що це було?
Це я. Та, та, та сніжка.
Е, сніжка в голову прилетіла, я без шапки.
Я теж без шапки, але я, я перший знайшов, значить і знайшов.
А я з шапкою, до речі. Так, так а де ті сніжки? Я не можу знайти сніжки, Артем.
У мене вже закінчується запал, я би поїхав, правда, до них. Але...
Де вони? Та хоч одненька кубка, хоч однесенька.
Та я пішли, заховався, я тебе не дам.
Де ти знайшов сніжки?
Ти знайшов. Але в мене вже ноль заряду.
Зараз я знайду, хана тобі буде.
Ось. Краще, краще я буду втікати добре.
Так я не бачу сніжок.
Ой, я знаю, де вони, я, я знаю, де вони. Я гарно знаю, де вони.
Так, зараз я тебе відслідкую і знайду.
Але я не впевнений, що я в тому напрямку йду, і майже не впав. Я просто... Так, я кудись сюди завжди їхав. Я ж тут. Ти мене так швидко не прослід.
Дайте мені хоч одну сніжечку. Хоч одненьку.
Ooh, a pile of snowballs.
Так ти мене не вис.
<laughs> Let's see if the old hand's still got it.
Я бачу сніжки, ну все.
Ні, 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 де ти, де ти?
Ah, oh, I'm gonna get you.
Я зараз.
Де ти є? Де ти є?
Ой, я знаю, я знаю, де сніжки, я знаю, де сніжку вже. Я знаю.
Та тебе це вже не врятує.
Або я знайшов тільки що сніжку. Я тебе зараз. Давай, давай, виявляйся на виявляйся.
Oh,
На тобі! На тобі! На тобі!
На! На тобі, на тобі, на тобі.
На, е, ти мене скинув! Де ти є?
Я тікаю.
Іди сюди. А! Де ті сніжки?
Тікаю.
Де ось сніжки? Ось де ти їх брав. Де ти є? А, прям, прям кувелдика, де ти є?
Давай, давай.
Та йо-моє!
Чекай, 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 Артем, чекай, чекай, чекай.
Та де ти? На ти!
Ні, не влучи, не влучи. Чекай, чекай, я звалю, я один.
Я тебе дожену!
Один, один.
Тобі не втекти!
Я один.
Тата сніжку і прям в голову! Хто так робить?
Ой, я бачу сніжки.
Oh, wonder if we can use that crate.
Іди сюди! На тобі, отак ти!
Я взяв, я взяв. В мене повний сніг.
На! На!
Зараз в тебе закінчить.
На! А!
От тобі!
Де ти є?
От тобі, от тобі.
На ти!
Трикутник, давай, ось! У мене повний, у мене...
На ти! На ти!
Рідко в тебе таких багато.
А!
От, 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 мене вже немає, мене вже немає.
На! І все, ти вже сюди не виберешся, ти не дав!
Трикутники, трикутники, мене вже повний заряд.
На ти! На! На!
У мене повний заряд.
На! На! А, мене нема!
Давай, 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 давай.
На!
Знатимеш, як мені, бля.
А!
Трикутник. Я, а я вже не...
На ти! На! На!
От, спеціально тобі даваю.
Все, Артемчик, давай проходити, я думаю, хватить уже тут.
Давай. Добре.
Пішли.
А тобі таке.
Вон я бачу дзвіночка перший. Ти бачиш, куди я пішов?
Та я бачу, я...
А, а ти вже біля дзвіночка?
Так.
А де? А ну я не.
Та ось, де ми в сніжки тільки що грі.
А, ну давай пройдемо тоді, давай так.
Де ти?
Так, давай мені сюди її сунь, я то вистрибну наверх.
А я не бачу, де ти. А де ти? А он де?
Ну ти її крути, напевно, я буду стрибати. До мене сюди трошки прикрути. Та хватить фігньою страждати. На тобі.
В тебе, в тебе сніжки.
Артем, ну давай, давай проходити.
Ти що їх теж вкрав теж?
Ну хватить.
Добре, добре, в мене закінчилося.
Давай. Ну, Артем.
Тебе що, їх нема? В тебе їх нема. На них теж нема вже в тебе.
Ну, Артем, давай грати, ну серйозно, скільки можна?
Ну що тебе мені... А, воно в тебе закінчилося.
Ну підтягуй.
Я знаю, що воно в тебе зараз закінчиться. Тебе вже... Ти вже... А, не бій.
Артемчик, давай, будь ласка, проходити, хватить тата закидувати сніжки.
Давай. Добре, добре, добре. Дай, дай тільки про запас візьму. Про запас, просто про запас.
Ну, будь ласка, ну сюди крути.
Давай, зможеш.
Так, я вискакую наверх, а ти швидко туди покрутиш, зрозумів?
Яку? Який верх?
I can hold on to this just a little bit.
Туди крути, туди крути. Ладно, давай ще раз. Почекай, нічого не роби.
Так, стоп, я ще не готовий.
Скажи, як будеш готовий, ти зрозумів, куди крутити? Я тоді застрибну. Ну, Артем, ну хватить дурницями страждати.
Добре, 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 добре.
Це відео будемо кидати сніжками. Ну, достатньо.
Я ніби тебе хоч один раз.
Попав.
Давай.
Готовий крутити?
Так, готовий.
Я застрибнув, крути.
Давай, давай, давай.
Ну ще крути, ще, ще, ще. Я це тут є, стоп, тепер зараз я подивлюсь, що далі робити.
А, мені потрібно якось зустріти.
Ні, мені наверх, мабуть, застрибнути.
Давай, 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 давай,
Не роби нічого, добре? То тобі, Артем, тобі нічого не треба робити. Дай я застрибну.
Так, а тепер мене покрути до башні.
Зараз, зараз, де ти, де ти? Де ти, де ти? Ось це вже тебе загубив.
Ти мене зараз кинеш сніжкою, і ми знов будемо проходити по новій.
А, я не можу.
Покрути мене до башні.
Але я можу тільки отак і теж не встати. Добре, добре.
Хай ти.
Добре, зараз будем, будем, будем. Куди тебе там скрутити? А, он туди.
До башні. Давай тепер супер швидко пройдемо. Ще докручу, не докрутив.
Ой, я докручу, я докручу, так тримаю, не відпущу, давай.
Тримаєш, не відпустиш?
Ні, я відпустив якось чуть. Ти хоч добрався, ти хоч...
Все, я на башні. Так.
Добре, як мені?
Ну як, жди, я дзвіночок подзвоню.
Хочу тобою.
Так.
Look at the lights. Feels much warmer here now.
А де ти взагалі? А де ти?
Oh, I think I see a little marketplace.
А, ти досі... Ти на башні.
Падаю, лечу.
Oh, cute.
Ну, це тобі не.
Так, ідемо до наступної. Де там світить?
Взагалі, де ти?
До якої йдемо? Ти бачиш, де світиться стовп якийсь світло?
А ось де ти.
Вон я бачу. Ідеш за мною? Пішли зі мною.
Останній раз трошки.
Бачиш стовп світла? Пішли.
Бачу, бачу, я саму башню бачу.
Пішли до неї.
Родин. Погнали.
Ой, я не туди поїхав. Ну я на ковзанах тоді поїхав.
Я теж на ковзанах. Я це швидше.
Тут можна на візочок застрибати.
Щас. О, бля.
Диви, мене везе сніговичок. Мене він підвіз.
Wow, this is some proper machinery.
Так, як тут?
Yeah, I saw the bell tower up above.
Щас, щас. Я притягнувся якось. Я притягнувся.
Ну, мені ж її якось крутити треба.
Ти подивись, де я.
А звідки мені її крутити?
Я...
Ну давай подивимось.
Крути мене.
А, ось є крутілка.
Там, де я.
Так, а куди тебе крутити?
Десь, десь. Тихо, стоп. Не... Давай, крути, потрошки.
Е, ну мені тобі треба синій.
Потрошки крути. Я буду перебігати, як той мандрівник якийсь.
А, потрошки.
Давай.
Ну не впади тільки, добре? Дивись, щоб ти завжди був на вершині.
Майже я зараз. Ще ні. Зараз ще трошки. Та крути.
Більш не крутиться. О. Не падай, не падай! Ти тут?
А я тут. Порядок.
А тепер ти мені крути секунду.
Ні, не спу, не спу.
Join me up here, Cody.
Ні, не спу, не спу, не спу, не спу. Давай, давай, давай. Присмоктуйся.
Присмоктався.
Кручу, кручу, кручу.
Стоп, зупинись. Та я готовий бігти і далі. Ну, в любу, в яку крутиш, таку крути. Я буду акуратно. Крути, крути.
Давай крути, бо я кручу. Я кручу, швидко. Тихо.
Я наверху.
Так, тепер що нам тут потрібно? Що нам тут взагалі потрібно?
Якийсь ліфт. То ти маєш тягнути, мабуть.
Вот ж.
Тянеш червону? Ні, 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 он зверху на ліфту є червоний рычажок. Так, ти мене підняв. А, о, піддзвониш все. Так, ще один розбили.
Я не встиг.
Ще десь одненький є. А що тобі треба було ще?
Я не встиг, я майже стриг.
О, диви, стару, це чортове колесо.
Гриб.
Запрацювало гарно.
А чому я вже їжджу?
Я не знаю. Ух ти, де я лечу. Я розіб'юсь чи ні, цікаво? Ні, я не розбився, прикинь, такої висоти.
Я знаю, бо це придумана гра. Заради що хочу поїхати.
А скажи мені, будь ласка. Скажи мені, будь ласка, де ця башня? А, он, ти бачиш башню? Їдемо до башні?
Ні, я не бачу башню. Добре, їдемо, їдемо. Їдемо.
Ну, башня, вона підсвічена в небі. По, по, подивись по стороні. Я вже під'їжджаю до башні.
Всі ж підсвічені ніби.
Я до... Це останнє, мені здається, башня. Я під'їжджаю.
До речі, ми можемо черепаху вести.
Ей!
Тобі хана, тобі, тобі хана.
Я чуть ні, тут була родинка.
Ні, тобі хана. Не від родинка, а від мене. Бо, бо я тільки що знайшов сніжки і тобі
Та хватить вже страждати цими дурницями. Я вже біля башні, а ти йди там.
Wonder how else we can get up there.
Я поки подивлюсь, що тут робити.
все просто, просто їхати по...
Бачу магнітики. Ой, тут прикольно буде.
I think this cannon and I get along.
А де ти, а де ти?
Ось я.
А я тебе не бачу.
Ah.
Але я збився.
Класно тут буде.
Де ти взагалі? Я тебе самого не бачу. Мене... Де ти вже я в мене голову де ти?
Клас, класно буде.
Ось тепер родинка. А, що? Нащо ця родинка була?
Де ти взагалі? Як ти туди добрався? Родин. Я тільки сюди можу добратись.
Ну, якось добирайся. Дивись. Не вбийся.
Один.
Та не треба тобі назад їхати, ну наш ти вернувся?
Ти що, назад?
Ну ясно, що назад. Ти ж був уже біля мене мостиком два метри пройти.
Р один.
Он я зверху. Та ну не їдь ти назад.
Ну тоді.
Йома, це по кругу штука, Артемуха.
Ні, чому?
Чого ти катаєшся по кругу? Ти з двох сторон вона, он другий кінець. Знов поїде, чи що? Та підійди два метри ногами, хватить. Ні, йди туди, вправо. Ну прекрасно, я йому роблю, щоб він цей.
Та можна ще останню викину, будь ласка. Будь ласка, все, хоч раз, ну кидай.
<laughs>
Я ні, я встиг, я встиг, я, я встиг.
Все, я тебе піднімаю, дивись, не падай. Послухай, будь ласка, уважно.
Добре.
Дивись, тобі треба вверх піднятися. Я тобі роблю драбинку, а ти швиденько по ній вилазиш, зрозумів?
Добре, зрозумів. Р один, давай, я вилажу. Я слушаю Р один. Я слушаю Р один. Я слушаю
Ой, я щось не туди, туди. А що я не
Вона вибухнула разом зі мною.
пробач. Готовий?
Давай, давай, готовий, все, о. Давай, давай, давай. Стріляй просто по одній лінії разом.
Є?
Я одну стіну.
Біжи далі. Я тобі далі тут буде якось. Ти скажеш, звідки...
Зрозуміло, давай.
А це вже ти не можеш далі бігти? Стоп.
Я більше не можу.
Тоді я роблю. Так, скажи, коли будеш готовий.
Готовий! Просто давай, давай швидше.
I am very high up. Keep the magnets coming! I don't want to fall!
Ти що, впав?
Ні.
А, молодець. Та ні, ну та я... я... Вони...
Давай. Це ти в мене.
Я тебе вбив?
Давай, стріляй, стріляй.
Це рано. Все, ти перейшов?
Так, я порушую.
<laughs>
Ти з мене хотів.
А, тут знов переходити? Ого.
Знов. Раз, два, три,
Ну все вроді, далі стрибай. Перейшов?
Прийшов. Ви вбий оцього сніговика, будь ласка. Та влуч в сніговика. Тобі що, важко? От сніговик.
Так, ну все, розбивай дзвіночок і йдемо. Це останній?
Ніби.
О, літачки появились, прикольно.
Ні, це сови.
А, сови! Гедвіги!
Гедвігінс. На пташці дуже легко долетіти.
Так я не знаю, що ми зможемо на.
Можем, там Р один. І все.
Р один, Р один, Р один!
Hey, that's the last bell!
О, я полетів, я на сові лечу! Куди я лечу?
It looks like that gondola lift is working.
Клас!
Let's catch it to get to the top.
Wow, this place has great energy now.
А де ти? Як ти?
Я вже майже долетів. Де, вона несе мене.
А де? А я... От де сова взагалі?
Не знаю, біля мене пролітала. І пірует, і аксель. Я вже в цій штуці.
Я не знаю. Ну, я ж раз...
Он летить. Не, чуть-чуть не хватило, не дістав. А ну, зараз може. Та їдь так.
Та я так не зможу.
Хоч на сові.
Хочу на сові.
Ну чекай, як підлетить.
Я хочу. О, так, правильно. Поїхав. А як? Я?
Ну почекай, он над тобою летять. О.
Як ти
Р один, ай, чуть-чуть не хватило.
Та як я ж достриб? Динозавр іде.
Ну не було Р один, не писало Р один, не дострибнув.
Просто просто по...
Он криша зліва стартує. Стоп, а ну дивись, де ті пташки. Он вони зараз з цієї сторони будуть. Ну давай, ну чи не, не писало Р один точки, не хватає чи висоти, чи що. Ну не хватає звідси. О, десь було нижче.
Це бо мені звір.
А ну чекай, тут хай зараз облетять, тут може можна буде. І високо.
Та не ці ось. Р Д. Ура!
Ура, я носив. Ой, як це прикольно. А, вона мене зараз туди даже.
Стрибай на ту.
Роди.
О, а ця несе туди, куди треба.
Точно.
Все, приїжджай до мене десь.
Це просто. А знову? Сальтуха.
Так, ти бачиш, куди тобі треба?
Сальтуха.
До мене.
Ти десь.
Справа, десь. Вон я.
А...
Ну, в куполі. Артемчик, давай, будь ласка.
Навпаки, навпаки. Давай, давай, пішли, пішли.
Ти де?
Учу. А, ти.
<laughs> Давай крутити.
А я тебе не бачу. А ось на це. Тобто, тебе що, закінчило?
Закінчилось в мене нуль. Давай крутити, Артем.
Стоп, а як на тебе навести?
Ну на, стрельни раз і давай крутити вже. Тут близько. Все, покрутили.
Трикутник покрутили, я хочу, я хочу.
Де як Коді в небо дивиться.
Look at all those funny people.
Ні, це ж так.
The whole
Але
Ой,
town is alive
подивись.
зараз краса буде, диви, ми їдемо.
again.
We made it.
Yeah, my ears are still ringing.
А, в мене ще й... А, ми тут не можемо гуляти, в мене...
Good job, though, Cody.
А, в мене ще ще й...
Де яка краса.
You too.
Ого. Нам ще й сани можна було ніби покататися.
Hey, there's the shop where I got your Christmas gifts.
Oh, what? You told me you got my gifts before we got here.
А ми тут не можемо стрибати, алло.
I did, but I left them at home.
Диви, стілець на кухні, диви.
Де,
You could have told me.
Ми в кімнаті десь.
Instead of spending money on new
де, де стіл?
Ну он, подивись, з моєї сторони.
gifts.
I was worried you'd be disappointed.
Бачиш, стілець, стіл.
Де, де?
Диви, ми по квартирі їдемо, ми десь в якомусь цьому.
Of course not. I could have waited for my Christmas presents.
Вон картина
Де с-
But what happened to the gifts at home?
там далі. Прикольно. А з цієї сторони місто снігове.
Oh, I hid them. Those were your presents the next year.
Це, мабуть, якась кулька снігова у нас в хаті.
Але, але ми можемо.
Smart as always, May.
Ну так. Але я не можу стрибати.
І я не можу.
Я зроб... Я ще не можу отак вибігти. Хотів би вийти.
Так, де ми є?
Ми можемо стрибати, ми можемо.
О, диви, пінгвінчики, дискотека.
Well, hey!
Ні, це не дискотека.
We got ourselves a party! Awesome!
Yeah, This is more like it.
Тут можна ніби нолик. Ну ні, тут не можна.
О, я шапку взяв чужу.
Snazzy!
Ой, ще одну.
Так, можна, можна, можна. Ой, я не так.
This one fits me perfectly.
Ні, я такий не хочу капелюшок.
Ідеш за мною?
Я, по- я поліція!
Ну, це синенький.
Я поліція! Я поліція! Поліція!
О, тут танцульки.
Стоп! А ну подивись на мене, я схожий?
О, дивись, бобслей, бобслей! Ідемо на бобслеї покатаємося.
Ні, тихо, тихо, тихо. Можна одну секунду, подивись.
Так, пане поліцейський, я вас слухаю.
Подивись, який я поліцейський. Ну, ну.
Так, але це вже немає шапочки, по-моєму.
Хочу.
<laughs> Ой, вона зникла і в мене зникла. Поїхали.
Hey, Cody, you feel the rhythm?
Бобслей!
Oh yeah!
Я буду перший.
It's bobsled time!
Штовхаю, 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 штовхаю. І погнали! Кайф, як я люблю бобслей.
Аккуратно, аккуратно. Давай, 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 швидше, я не можу час, я не перший.
Прискорення! Блін, я пропустив прискорення. Е, ти мене... Ти мене обганяєш! Де, як ти мене обігнав?
Я більше, я більше прискорення давай.
Ух ти, тут було прискорення, ай, ми на нього не стали. Е, як ти мене обігнав?
Швидко, я просто не всі, я не всі проти прискорення.
Все, я зараз прискорюся. Але красиво. Уху! Дабл прискорення!
Добре, прискорення давай.
Into the belly of the beast.
О, це язик, це взагалі що?
Oh, okay, that's it.
Йоме, що це таке?
Get me out of here, man!
Нам потрібно обминати оці бісові штуки.
What are you talking about?
Точно.
Блін, в чиїй ми мордяці їде?
Oh! Oh!
Цікаво.
Що це за динозавр?
I feel like I'm in Moby Dick.
Ужас.
Та ти десь ззаді далеко. Я...
Яке воно довге. Ти що, скелет Василіска?
Давай, прискорення! Прискорення! Прискорення!
Уху!
Прискорення!
І вау!
Прискорення! Ну, давай!
Це що таке? Зараз розіб'ємося.
Ми керуємо, ми керуємо.
Ні, що це за таке?
Ми керуємо!
Ви що, щось керує? Я нічого не керую.
Я керую!
Ти керував, я взагалі вивалився з свого бобслейчика.
Oh, oh, yeah, I'm
Давай з бобслейч.
Так, тут буде прискорення.
Ніби так. Ні, тут не буде. О, бачиш, я перший ніби.
У-у-у.
Ой, ні, ти мене якось обігнав, я ж був перший.
Ти був перший, я не знаю, як обігнав.
Так, а чого це? Але ти мене не обігнав.
Кайф. Оце був крутяк.
О, зараз буде дуже-дуже важка, ніби.
Але це вже наступна частина.
Ну так.
Так що всім дякуємо.
І всім па-па!
How are we supposed to get to the top of the mountain from here?